У понеділок у міському краєзнавчому музеї відкрилася виставка робіт відомої лозівської художниці Ольги Пластініної. Представлені в експозиції картини авторка присвятила пам'яті свого чоловіка Валерія.
Всі ці художні роботи, а їх 16, Ольга створила усього лише за кілька місяців. В основу картин за задумом авторки покладено експресію танго, танцю кохання, який Ольга разом зі своїм чоловіком танцювала, як вона говорить, під час подружнього життя.
Ми з ним таке танго станцювали в житті 23 роки. Так воно і придумалось. Воно саме звідтіля прийшло.
Для Ольги Валерій був і залишається не просто чоловіком, він її вчитель, натхненник, справжній друг.
Терпеляче чекав і чекав і чекав на роботу. І ось я жду, що ж він скаже? Він приходить: "Льонечка, композиція слабенька, все. Якщо мовчить, теж погано", або там клас. Цього було вже достатньо, що клас. Все, я літаю, папа-папа, я така довольна. От так і жили.
Тож не дивно, що саме на день народження Валерія його дружина Ольга здійснила, мабуть, найзаповітнішу мрію чоловіка – відкрила виставку, на якій кожну свою роботу присвятила саме йому. Неординарність стилю виконання, чуттєвість, яскравість кольорів – все це не залишає байдужим жодного з відвідувачів виставки. А ще глядачів вражає те, що художниця саме у такий спосіб вирішила увіковічнити пам'ять близької їй людини.
Вроде бы как выставка посвящена памяти, и, как я полагаю, она должна была выражать скорбь, что-то такое очень тяжелое для автора. А глядя на работы, буйство жизни.
Они очень динамичны, они очень темпераментны. Она просто молодец. Просто выразила настроение, она выразила свое отношение к ушедшему мужу. Она талант, конечно.
Я рада, что у нас есть в Лозовой такие люди, которые могут вот так вот творить. Ну, и считаю, что молодежи обязательно надо смотреть на это, и видеть, и, ну, учиться.
Молодь дійсно уважно переглядає роботи талановитої майстрині пензля, ніби й справді черпає безцінний досвід. Серед відвідувачів виставки багато тих, хто знав і донині пам'ятає Валерія, цінує його. У свій час він працював у художній майстерні парку «Дружба», допомагав створювати цей музей. Презентація таких виставок і справді непересічна подія для міста, відвідавши яку секретар Лозівської міської ради Тетяна Запорожець залишилась враженою поєднанням різних видів мистецтв під час презентації і, звісно, самими роботами художниці.
Это страсть Это экспрессия, это буйство красок. И такое впечатление, вот смотря на картины, можно сказать, что нажми play, и это как застывшее кино. И дальше будет продолжаться танец.
Поринути у світ строкатих кольорів пристрасного танго лозівчани зможуть теж, відвідавши музей найближчим часом.
На цьому у випуску ставимо крапку. Дякуємо, що ви з нами. Менше місяця залишається до кінця зими. Морози, схоже, відступають, і треба готуватися до весняного оновлення, що ми вам і радимо. На все добре.